Пальчикова гра "Зима". Приготуйте, малята, свої долоньки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили. Пташкам крихт покришили. З гірки потім ми катались. А ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли. З'їли суп і спать лягли. Молодці, малята, а тепер повторимо ще раз. Приготуйте свої долоньки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили. Пташкам крихт покришили. З гірки потім ми катались, а ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли. З'їли суп і спать лягли. Молодці, малята!